Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Нормовен десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Темпалгін десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Патріотичні номери, неочікувані дуети та актуальні жарти. Єдиний квартал покаже нову програму до Дня Незалежності.
Це перший концерт е, єдиного кварталу на сцені Палацу Україна з початку повномасштабного вторгнення. Ви знаєте, вчора вийшли на генеральний прогон і так трошки мурахи побіжали, і думаєш, як перший раз на сцені Палацу України стоїш. Але нічого, ми справимося.
Уже традиційно підготовку до концерту актори «Єдиного кварталу» поєднували з благодійними місіями.
Це був вже крайній виїзд перед концертом, це був Харків, область, і їздили до хлопців. Діма Монатік там їм дуже багато передав всього того, що вони просили. Ми приїхали, зустрілися з хлопцями з третьої штурмової, з двадцять другої, з двадцять восьмої. У нас це прям влітку прям було дуже багато всього. Не встигаєш заробляти гроші, щоб щось купувати.
За ще однією традицією, серед глядачів концерту з нагоди Дня Незалежності були особливі гості – наші захисники та захисниці, бійці військово-морських сил, військові, які нещодавно повернулися з полону, працівники Де Ес Ен Ес, переселенці, медики, педагоги. А кошти з квитків на концерт направили на придбання еф пі ві-дронів та ребів для двадцять сьомої окремої Печерської бригади ен ге у. Незабутній настрій глядачам допомагали створювати зіркові гості – Монатік, Піанобой Дмитра Шурова, ансамбль танцю «Вірський», Артем Півоваров, Макс Барських, Кола. Уже легенда Ірина Білик заспівала в несподіваному дуеті з Юрієм Ткачем. Глядачі в залі були вражені таким тандемом.
А коли прилетиш ти, буде зайнятий ангар.
Це одна із моїх найулюбленіших співачок, українських співачок. Я ще коли малий був, слухав її пісні. Вона неймовірна жінка, вона така дуже, така, знаєте, як, як вітер, як така біля неї стоїш і надихаєшся. І тому для мене прям це дуже велика честь. Трохи так тремор є, трохи переживаєш.
Тим часом досвідчена акторка жіночого кварталу Аліна Блажкевич теж не приховувала переживань.
Я просто хочу сказати, що ми вернулися в Палац України. Це для мене якісь, знаєте, в мене вже трошки я охолола, а зараз я знову горю. Ну, у мене це теж три тисячі глядачів майже, я так розумію, що проданий зал. І це вау, це дуже страшно. Я ще буду монолог одна читати на сцені, то це буде Я одна, їх три тисячі.
З трепетом чекає і перше святкування Дня Незалежності із сином, адже півроку тому зірка стала мамою.
Будемо там з мамою моєю, сестрою, чоловік, всі бабушка ми будемо святкувати, готувати традиційну їжу. Ми всі будемо в вишиванках.
Дивіться концерт «Єдиного кварталу» до Дня Незалежності України у неділю, двадцять п'ятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна. Сміємось, отже, перемагаємо!